Всім привіт-привіт! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Грета Ді. Принаймні так я з вами віталася в своєму останньому відео, яке було знято шість років тому. За цей час змінилося дуже багато чого. Ми дуже багато зробили з моєю сім'єю, ми облаштували той будинок, в якому ми жили, зробили там ремонт. Я дуже багато працювала, але потім, на жаль, почалось велике вторгнення. І так як ми з моїми дітьми та з моєю сім'єю жили в Чернігівському регіоні, то на сімдесят п'ятий день початку війни ми поїхали з країни. Наразі я живу в Швейцарії, в місті Цюріх, зі своїми двома доньками. Мій чоловік залишився в Україні і якось так. Поки тут у мене є трошки часу, я б хотіла вам трішки зняти відео про те, як я облаштувала тут не вдома своє вишивальне місце. Насправді вся моя квартира – це практично вишивальне місце і рукодільне місце, не тільки моє, а й моєї молодшої доньки, тому що старша донька, на жаль, не дуже зацікавлена рукоділлям. Чому вирішила почати знову знімати відео? Десь три тижні тому, так, другого вересня, до мене приходили архітектори перевіряти стан нашої квартири, яку ми знімаємо. Це в них постійно таке відбувається раз на декілька років, тим паче, що у нас за вікном велике будівництво, і вони перевіряють стан квартири, чи придатний цей будинок ще до життя. І десь через п'ять хвилин, після того, як вони прийшли, я почала розповідати їм про вишивку. В принципі, в Швейцарії вишивка це так розповсюджена, про неї мало хто знає, але це був перший дзвіночок, коли прийшли люди зовсім в своїх справах, але вони були підгружені мною, і півгодини вони подивилися на мою картину і слухали про моє вишивання. Добре, десь три тижні тому я й почала знову вести Інстаграм, але що я помітила, мені дуже важко. Дуже важко описати всі свої емоції, показати все те, що я роблю, все те, що я, як і раніше, вигадую, і те, що як все це робиться, як ми можемо оптимізувати своє, своє хобі, що ми можемо самі зробити з своїх рукодільних аксесуарів дуже симпатичних і всього іншого.
Тому було вирішено знову знімати відео. Так як у мене зараз в моєму житті відбувається невеличка пауза з самого не зовсім гарного здоров'я, то у мене є трішки часу. І от в цей час я вирішила провести такий невеличкий марафон підготовки до Нового року. Я буду готувати подарунки для всіх своїх знайомих, які в мене тут живуть, і вони дуже раді отримувати саме рукодільні подарунки. А що може <laughs> подарувати людина, в якої, в принципі, практично нічого нема, людині, в яких все є. Так, лише те, що зроблено своїми руками, і те, що зроблено від душі. Також ми будемо з вами розглядати, як можна оформлювати свої <laughs> картини в рамки, які ти знаходиш на вулиці, як можна під... як я оформлюю це. Потім моя донька малює картини по номерам. Картина коштувала, напевно, три євро, ні, чотири євро, замовлена з Тему. Також я буду вам розповідати про свої станочки, свої франкенштейни. Ідея була взята в дівчат з білоруського ютубу, в двох Тетян. Але я трішки її оптимізувала і потім ще докинула своїх ідей. І наразі це дуже кльово, дуже зручно. І я б хотіла поділитися з вами. Можливо, ви ще щось придумаєте, як можна ще краще оптимізувати все це. І ми зробимо з вами наше хобі ще більш зручнішим і ще більш цікавим. А сьогодні привід для зйомки відео і тема нашого відео буде, що я замовила з України. І я вам покажу свою розпаковку посилки, яку я тільки що отримувала. Це було куча емоцій. Ми тут живемо з сестрою. Сестра моя живе неподалік від моєї квартири. І ми розібрали, поділили все, що у нас є. Але була дуже велике замовлення на дванадцять тисяч з рукодільного сундучка саме для новорічного марафону, який розпочнеться, сподіваюсь, на днях. Що ви не побачите на моїх, моїх відео? Гламуру. Тобто я не фарбую губи, я не маю фонів. Більшість відео буде знято просто. Так, у мене є штативи. Я, до речі, зайшла, зібрала свій штатив, який куплений був ще в Україні, який я... Так, відео будуть. Тобто прокинулась, сіла, зняла відео, змонтувала ввечері і виложила. Дуже багато буде шортсів, дуже багато буде коротких відео типу таймлапс на TikTok. Тобто багато замовила маленьких іграшок.
Заготовок під вишивку для новорічних іграшок, і це буде відео одного дня, яке буде сьогодні зніматися, ввечері монтуватися і на ранок викладуватися або в шорцах, або в тіктоці. Ну і, напевно, раз в тиждень будемо знімати для вас відео про те, що я вишиваю, але це не зовсім так. Наразі в мене фіксую, я помітила за собою гіперфіксацію, тобто, що я роблю? Я беру одну картину і я її вишиваю від початку і до кінця. Так, у мене розпочато декілька процесів, але наразі в мене стимул по максимуму закінчити те, що у мене виши... навіть почало вишиватися ще в дві тисячі тринадцятому, дві тисячі чотирнадцятому роках. Божечки, десять років лежать картини не вишиті. Ай-яй-яй. І пропоную вам трішки поринути в моє життя та в життя моїх дітей. Ну що ж, йдемо дивитися щас, що ж я отримала. Та-да-да-дам, та-дам. Коли живе Швейцарія, але український шоколад – це найкращий шоколад в світі. Так, це цукерки для моїх дітей від бабусі та від мого чоловіка, тому що вони обожнюють джеки та ромашки. Каракум – це для мене. Це чисто здоров'ячко, здоров'ячко. І це мені зробила свекруха. До речі, напевно, може комусь буде корисно. Це сушене листя винограду. Вони його попакували по маленьким пакетам, і це заварювати чай. Він дуже гарно піднімає ферритин, який у мене наразі дуже низький. І хочеться його вже піднімати не таблетками, не ін'єкціями, а якось природніми методами. Ну і, звісно, ліки. Я нарешті дождала, дочекалася свій фламідез, тому що місцеві ліки мені, на жаль, не допомагають. І ось там ми зараз будемо дивитися, що ж такого рукодільного, які наборчики я от замовляла в Україні. Отже, поїхали. Це бокс. Бокс з залишками тканини. В основному це залишилось у мене Аїда та деяка українська рівномірка. І цього разу чоловік уже передав мені всі залишки. Цей бокс ми будемо розбирати з вами пізніше, тому що за цей час було замовлено дуже багато Ще канви куплено тут, в Швейцарії, і замовлено з України. І я вам покажу, як я зберігаю всю тканину, як її посортувала та де вона в мене лежить. І це буде потім. Тому це поки відкладаємо. Далі. Дуже цікаво, але один, два, три і чотири. Викрутка. Я вже здоламала всі свої бокорізи, і в мене не було маленької викрутки звичайної, тому це чоловік взяв себе на роботі. Одне, одне бокоріза для малої викрутка, і це для мене. Чому? Тому що я працюю зараз також трішки з проволокою і епоксидною смолою. Далі. Планки сорокасантиметрові для станка і рам. Що ще він зробив? Це у нас бокові планки від арабески, але вони незвичайні. Я попросила чоловіка їх обрізати, як ви бачите. Тобто вони були ось так. Довгі, стали, стали короткі, тому що я вишиваю в основному, люблю вишивати на дуже маленькому пространстві, просторі, і мені незручно, коли рама дуже велика, і мені більше подобається, коли ось все таке маленьке і мініатюрненьке. Тому я отримала те, що хотіла. Далі йде те, що все ж таки я замовила в рукодільному сундучку. Ну, по-перше, мені положили таку гарненьку вишивку під, під бісер, і це подаруночок. Дуже дякую. Мені було дуже приємно, це ми вишиємо, у мене навіть рамочка є. І, напевно, це буде вишивати моя донька, тому що їй хочеться щось спробувати, але не зовсім ми не змогли так підібрати, на чому їй спробувати. От, напевно, вона спробує вишити бісером на цьому. Велике дякую за подарунок. Якось так. Потім що ще? Отакий набор голок. Джон Джеймс. Це голки для шиття, звичайні. Ну, не хватає мені тут трішки. Всі забрала моя сестра. Потім голка для філейного плетіння. Все ж таки, я сподіваюся, що я візьму свої руки під контроль у майбутньому, позбавлюсь свого тремору і все ж таки зможу навчитися філейному плетінню. У мене є вже човнички, але захотілося спробувати ще на ось такої голці. Не знаю, побачимо. Ціна була двадцять гривень, не так уже й дорого, мало хай буде. Потім голки, ура! У мене є ще одна голочка, тому що в мене є одна, вона в моїй кімнаті живе, але для другого станочка мені потрібна ще одна. Далі голочки гострі. Голочки гострі для вишивання стрічками. Я їх використовую з великим вушком для вишивки бекстічу. Закінчилися, і в мене є лише двадцять четвертий, двадцять четвертим номером не так зручно вишивати, як двадцять шостим. Потім ще такі голки, такі голки, такі і такі. двадцять шостий номер мені сподобалось останнім часом. Я от скільки вишивала, мені сподобалось один номер, вір-, точніше, один вушко в голках. І я забула, якщо чесно, я трошки поверну. І я забула, що це були за голки. Ага, це ось ці ось. Я не знаю, чи ви побачите тут вушко. Я, напевно, незручно стала. Але ось такі ось вушка мені подобаються дуже сильно. І це двадцять шостий номер. Такі дуже зручні, вони не зовсім гострі, не зовсім тупі, і мені вони подобаються. Потім це у нас... Забула, що це я замовляла. Так, також голки, вони трішки такі, як з трикутним кінчиком. Бачите? Мені захотілося спробувати такі ще голки на вишивки гобелену. Бачимо, що воно буде. Подобається, не сподобається. Ціна двадцять три гривні.
Переживу. Також такі голки. У мене закінчився двадцять восьмий номер голок. Ні, все-таки вушко в цих набагато краще. Але, так як у мене двадцять шостих також мало залишилося, і це в основному дуже старі запаси, гами, то хай будуть. Це є, і це було трішечки додачі. Отже, поїхали далі. Один, два. Подаруночок, як завжди. І пішли набори. Багато заготівочок під вишивку бісером. І ось на цьому ми будемо з вами робити кучу шортів. Вірніше, я буду робити, а ви, можливо, будете дивитися, а можливо, не будете дивитись. І все рівно я буду робити ці відео. До речі, інколи відео будуть німецькою мовою, тому що деякі мої знайомі цікавляться тим, що я роблю. І це також практика моя в розмовній німецькій мові. Отже, якось так. Так, їх дуже, дуже, дуже багато. Але я щаслива, тому що тут тепер є повністю для всіх моїх друзів подарунки. Але це ще не все. Мені ще також сподобалися іграшки від Сузір'я Єдинорога. Я замовила отаку ось серію пряничне мережево. Потім я замовила отаку ось місячну, місячну зіркову серію. А також набор, набір таких іграшок, набір таких іграшок і чотири пакунок з чотирьох таких.
Ну і, звичайно ж, сині, в синьому кольорі. Я з'їхала з глузду, напевне. Ось якось так. А ще також, так як у мене дуже багато маленьких заготівочок, таких пластикових, акрилових, і я хочу дещо спробувати при вишивці, щоб вишивати одне кріплення, щоб вишивати все це на станочку, а не на руках, тому що у мене зараз дуже часто спостерігається тремор в руках, і мені важко буде тримати, попадати, тому мені потрібно буде все це фіксувати, щоб можна було більш-менш зручно вишивати. Тому я спробую вам показати, якщо це вийде, покажу, не вийде, також покажу. І, напевно, на сьогодні все. Ну, ні, ще прощання і деякі нюанси. І на завершення відео я хотіла вам дещо ще сказати. Моя українська мова зараз не така, не завжди буде вірна. Це, напевне, буде більш суржик, суржик чернігівський. Тому що, на жаль, мені так, я спілкуюся з дітьми українською мовою, але це насправді зараз мікс зі слів німецькою, англійською, українською мовами. І мені дуже важко, тому що в повсякденному житті мені доводиться спілкуватися лише німецькою мовою. Ще що, якщо відео будуть нерегулярні, сорі, коли в мене є час, тому що всі ми знаємо курси, відвідини різних термінів. У мене попереду, починаючи з кінця наступного тижня, починається дуже велике обстеження в шпиталі з приводу мого здоров'я, тому як буду встигати, так буду встигати. Але я буду намагатися все-таки вам показати те, як працювати з епоксидною смолою, про станочки, про свої техніки закріплення, що там ще. Ну, в основному це моя фішка була станочки і вигадування різних прибабахів. Тому, сорян, всім мирного, тихого неба. Дівчатка, Дуже насправді дивлюся всіх. Напевно, хто знає, що я на нього не підписана, кидайте посилання або пишіть, що от, Таня, ти на мене ще не підписана. Я, звичайно, підпишусь, тому що кожного вечора я передивляюся всі відео, всіх наших дівчат. І це дуже класно. Насправді, люди продовжують жити. Люди продовжують жити, насолоджуватись своїм хобі, і це дуже круто, тому що ви насправді неймовірні, особливо люди, які з прифронтових <laughs> міст, і ви знімаєте е, такі відео. Ну, в основному ввечері в мене завершується так. Подивилась відео, поплакала, передивилась новини в Телеграм, ще раз поплакала, і потім ми лягаємо спати. Так що, якось так. Я забула, як знімати відео, але я сподіваюся, бистро дуже, я дуже швидко. Господи, в мене українською мовою зараз все так же само, як з німецькою мовою. В моїй голові вона ідеальна, але коли я починаю розмовляти, то все... Якось так, будемо вчитися. Виправляйте мої помилки в коментарях. Сподіваюся, це все було не дуже жахливо. І да, так, якщо ви бачите це відео, значить я згадала, як користуватися програмою для монтажа. І згадала, як все це викладувати на YouTube. А також я помітила ще вчора, вже дуже пізно ввечері, що мені потрібно перечистити всі свої відео, там повидаляти дуже багато інформації, але цим всім я буду займатися сьогодні, поки буду монтувати це відео. Тому всім тиші, спокою і побільше натхнення на наше улюблене хобі. Чао-чао!